Знаєте, що це?
Акедо! Свята матір шторм страха, все гаразд! А? О! Свята бабуся шторм страха! Нові воїни! Хо-хо-хо! Народ! Апгрейд, Акедо, Ворд, Слітер, страшенно великий, а хтось там!
Ми знаємо.
Ми знаємо.
А?
Акедо врешті-решт повернулася в онлайн.
Сотні апгрейдів, серед яких оця не надто дружелюбна річ.
І я дізнаюся останній? От чому я ніколи не сплю. Що ж, якщо є нові воїни... І гайда на маркетплейс!
Отже, з'явились нові сайд-квести і нові воїни. І завдяки тому, що робив Ворд під час апгрейду, глічені воїни тепер легітимні.
Так, але що він робив?
Не знаю, але чомусь Чакс, Батігохвіст і Шреді теж апгрейднулись.
Ну, а ви ще не бачили, який став Батігохвіст? Просто крик!
Знайомтеся, гучно-гітарний, треш металевий, пики товкучий, Панкчер. Незмінний повелитель легендарного вічного полум'я Фантому.
Їх так багато! Цариця Трема, Кромак, мадам Хутро! О, це прекрасно!
Ха, не думав, що він фанат однорогів.
Він перетворює райдугу на страждай райдугу. Це Силоріг.
А? А? Кінцевий код! Я бачив його під час апгрейду!
Друзі, ви теж це відчуваєте?
А?
Це вони! Це жахли воїни велети!
Вони з'являються рандомно, і кожен прагне першим з ними побитися, бо той, хто переможе велета, стане його володарем.
Досі ніхто, крім Ворда, їх не перемагав.
Пс, подумаєш, великий воїн, теж мені. Це не може бути так складно.
Тан!
Каб!
Ага.
Ха! Справжній шок! Ти навіть страшніший, ніж треба.
Хочу всіх роздерти ущент.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Каб, ти ще не грав Шреді після апгрейду і справді хочеш битися з цим?
Що більші вони, то важче їм зробити удар розкол.
Ой.
Моя черга.
Гаразд, він справді надзвичайно крутий, але ж не крутіший за твою нову і вдосконалену циркулярну пилку!
Ходи до Шреді.
Не можу дивитися.
Тонку, лоскотно. Ведмедик. Смішний.
Обладунок! Він нічого не відчуває. Отже, треба бити його ще сильніше, Шред!
Тонку набрид ведмедик. Тонк добиває.
Ти казала, що вони сильні, та це щось іще. Він же не турбо і не глічер, він просто...
Велет! У цьому їхній плюс. Нам пощастило, що він відступив після того, як тонкнув тебе.
Та, так, це добре. Що ж, до відбірного чемпіонату у нас ще кілька тижнів, тож будемо тренуватися, щоб представити Акедо нового та вдосконаленого епічного Шреді!
А також епічного Чакса Лі!
І епічного батіго хвоста. <laughs> Я ж казала, це крик.